Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на шостому турі. Ми продовжуємо. І нас очікує, впевнений, що дуже така цікава гра. Київське «Динамо» вдома буде приймати Манчестер Сіті. Ну що ж, і будемо швиденько вже переходити до цього матчу, ну тому що як можна затримуватися, коли нас чекає така гра? Ну це взагалі якось некрасиво все-таки. Що ж, цікаво, чи як себе сьогодні покаже «Динамо», як себе покажуть сьогодні містяни на виїзді все-таки. Ну що ж, нас зустрічає НСК Олімпійський, заповнений вщент, тому що ну як можна такий матч пропустити? Ну це взагалі, я думаю, що квитки на цей матч розібрали дуже швидко. Бачимо переповнені трибуни, тому що всі в очікуванні футбольного свята сьогодні. Що ж, давайте перейдемо до складів команд. Розпочнемо з київського «Динамо». На ворота грає Георгій Бущан, зліва в захисті грає Віталій Миколенко, справа грає Тамаш Кіндзьора. В центрі захисту грають Шабанов і Антоніо Рюдігер. Опорного півзахисника грає Сидорчук і грає Шапаренко. Центрального півзахисника грає Віталій Буяльський. І зліва в нападі грає Бен'ямін Вербіч, справа грає Віктор Циганков і в центрі нападу грає Артем Бєсєдін. Головний тренер Павло Березовський. Ну що ж, переходимо до складу Манчестер Сіті. На воротах грає Едерсон. В захисті зліва грає Менді. В центрі захисту грає сьогодні Джон Стоунс і Ляпорт. Справа грає Кайл Волкер. Опорного півзахисника грає Олександр Зінченко. Двоє атакуючих півзахисників — це Давід Сільва. Точніше, опорного півзахисника грає Родрі, так, правильно. Атакуючого півзахисника грає Давід Сільва. Ще одного атакуючого півзахисника грає Кевін Де Брюйне. Зліва в нападі грає Лерой Сане, справа в нападі грає Бернарду Сільва. І центрального нападника грає Серхіо Кун Агуеро. Головний тренер Владислав Белименко. Не змінювали тренери сьогодні, до речі, небезпечно може бути. І гол забиває київське «Динамо» вже на п'ятій хвилині матчу. А ось так бере і забиває Сергій Сидорчук. Каже, все, треба щось робити і забивати. І просто бере і забиває, і все. Ну просто питань немає. Ну, неймовірно, друзі.
Нарешті такий початок драйвовий. Чесно, вже навіть скучив за такими швидкими голами. Ось тут Едерсон, ну, відбив дуже незрозуміло в цій ситуації. І потім ще якось від нього м'яч відскочив у воротах. Ми дивимося ще раз цей момент. Відбив туди, але на добиванні Сидорчук. І потім ще Едерсон свої ворота добив руками. Якось в нього вийшло це зробити. Тільки не зрозуміло як, але якось вийшло. І Сидорчук. Розумію зараз його радість, тому що, ну, переповнені емоції, напевно, у всіх зараз киян, які сьогодні вболівають за київське «Динамо». 1-0. Але Манчестеру треба йти вперед, тому що зараз, до речі, помилка була в передачі від Кіндзьори. Подачу Роберт на Бернарду Сільву, Лерой Сане, але передача не вдалася, але буде аут у «Динамо». І так швиденько у нас такий ритм матчу задався, що хочеться і поговорити про турнірне становище все-таки команд. Але давайте вже після атаки Манчестера Сіті. Агуеро може бити зараз по воротах, але пробив не дуже вдало і на місці Георгій Бущан. Якщо говорити все-таки, атака поки продовжує, але атака завершується Манчестер Сіті. Турнірне становище все-таки команд в групі А. Третє місце займає київське «Динамо» зараз з 6 очками. Так само Манчестер Сіті, але знаходиться на четвертому місці, маючи в своєму активі 6 очок. Тобто сьогодні йде така боротьба за друге місце. Тому що Інтер свій тур пропускає, і зараз у цих команд є шанси вийти на друге місце, хто сьогодні переможе. Тож, я думаю, це ж буде цікаво, хто ж все-таки отримає перемогу. Зараз була можливість у Манчестера Сіті зробити атаку, але не вийшло. Шапаренко, Вербіч. Віддає на Миколенка. Миколенко, Вербіч. Шапаренко віддає передачу, але передача просто не вдалася. І зараз Манчестер Сіті буде розпочинати свою атаку. Лерой Сане віддає на Менді. Менді віддає на Агуеро. Агуеро може пробити, але не зміг. Родрі на підборі. Бернардо Сільва віддає на Дебрюйне. Дебрюйне віддає на Родрі. Родрі на Давіда Сільву. Родрі, Менді може пробити, але не пробивають. Родрі з м'ячем. Ну, треба щось робити, треба бити. Але чому ж, навіщо було п'яточку віддавати в цій ситуації передачу? Незрозуміло взагалі. Атака від київського «Динамо» зараз буде. Буяльський, але атака тепер за Манчестер Сіті. Давід Сільва.
Віддає на Де Брюйне. Родрі. Менді може зараз пробити, але Буяльський зараз цю передачу зупинив, але буде атака від киян зараз. Циганков. Тамаш Кіндзьора. Віддає на Сидорчука. Сидорчук на Буяльського. Буяльський, Динамо продовжує атакувати зараз. Циганков. Циганков. Кіндзьора. Сидорчук. Шапаренко. Хороша передача на Вербіча. Вербіч може бити, але не б'є в цій ситуації. Шапаренко, атака продовжується, але Шапаренко щось дуже невдало віддало. Вербіч на підборі. Вербіч, подача на Бєсєдіна, але удар не вдався тільки у Артема і на місці Едерсон. Що ж, якщо говорити, ну, взагалі в аспекті гри київського «Динамо» останнім часом, так, в реальному футболі бачимо, що не досить вдало команда виступає на міжнародному рівні. Вилетіли з Ліги конференції, програвши Бешикташу 1-0 в останньому матчі, але по сумі двох матчів 4-2 рахунок. Тож киянам треба щось робити. Я бачу, що, ну як все-таки людина, яка слідкує за «Динамо» вже, ну, такий достатній термін, що гра при Реброві, гра при Луческу, ну, колись при Реброві була сезону 14-15, і зараз, ну, це дві різні команди. Тоді команда при Реброві бігала і давала результати, і це було видно. Тому що перед цим у команди був Олег Блохін, який, ну, не давав команді такого розгону, як це робив Ребров. Тому що «Динамо» теж грали в Єврокубках при... До речі, зараз небезпечно і поперечина, до речі. Я вже зараз трошки аж цей був в шоці, тому що удар був такий дуже цікавий тим, що він якось зачепив гравця Манчестера Сіті зараз і ще й потрапив у поперечину. Якби ще такий другий м'яч залетів, я не знаю, це був би шок. Ну, але не залетів цей м'яч і хвилину додає арбітр. Перший тайм такий дуже насичений вийшов від обох команд. І Манчестер Сіті намагається будувати атаку, але ще він не завершений. Почекайте, Де Брюйне зараз б'є по воротах. Але удар не вдався. І перший тайм 1-0 на користь київського «Динамо». Я поаплодую обом командам просто за цей шалений ритм. І просто хочеться дивитися такий футбол, чесно. Коли йде такий, знаєте, футбол, контроль м'яча, кожна команда контролює, немає ніяких атак, ну як можна дивитися на такий футбол? Коли є футбол, де команди атакують, бачимо, гра навіть рівна по ударам. 3 удари 2 ствір у «Динамо», 3 удари 2 ствір у Манчестера Сіті. Тобто гра напружена. Але поки що кияни в цій битві перемагають. Ну але подивимося, як буде в другому таймі. Тому що можливо, сценарій зміниться і Сіті можуть ще й відігратися. Тому будемо дивитися. Менді з м'ячем віддає передачу на Лероя Сане. Атака продовжується від тепер вже Манчестера Сіті. Зараз Бернардо Сільва може пробити, але віддає на Агуеро. Агуеро і заробляє штрафний зараз Кун Агуеро. І, можливо, зараз ще й картку зараз схопить. Це Сидорчук був, наче фолив. А ні, я вибачаюсь, це був Рюдігер. Рюдігер сфолив і буде небезпечний штрафний зараз від містян. Хто ж буде бити? Ось головне зараз питання. Але ні! Бачимо, що Агуеро отримав попередження. Це, напевно, що за симуляцію. Хоча при ракурсі того моменту мені здалося, що все-таки сфолив Рюдігер в тій ситуації. Але якщо вже так, то знову ж таки питання до Агуеро, що ну так падати, це, ну, звичайно, таке собі, якщо чесно. Якщо згадати протистояння київського «Динамо» і Манчестер Сіті в реальному футболі, в сезоні 2010-2011 команди зустрічалися. Тоді ж під керівництвом Юрія Сьоміна «Динамо» виступало, і тоді «Динамо» пройшло Манчестер Сіті. Пам'ятаю, перший матч був 2-0. І тоді ж «Динамо» зробило, ну, щось неочікуване і взяли, перевернули і виграли. Тоді ще у команди Манчіні. Тоді за «Динамо» забивали Гусєв і Андрій Шевченко, це в цьому відомому всім матчі. Ну і в другому матчі «Динамо» теж перемогли з рахунком 1-0. В принципі, виглядали в тому сезоні досить впевнено. І зараз, до речі, був небезпечний момент у «Динамо», але вибив захисник, був офсайд у Бєсєдіна в цій ситуації. Буде вибивати Едерсон вперед. А ось остання, до речі, зустріч цих команд. Ми бачимо, що була в 2016 році. І зараз, до речі, Сидорчук розмахував руками, що там був фол, але арбітр цього не побачив. В 2016 році в 1/8 фіналу зустрічалися, в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, точніше, зустрічалися «Динамо» Манчестер Сіті. І тоді «Динамо», зараз поки що робимо заміну одну, Карлос Депена виходить замість Вербіча на 60 вже п'ятій хвилині, вже 66-та. Волкер, Бернардо Сільва може робити подачу. Так він і робить. Але Рюдігер вибиває м'яч вперед.
В 16-му році перший матч 3-1 програли кияни вдома. А ось в другому матчі зіграли 0-0 кияни з містянами вже на виїзді, до речі. Тож, ну тоді ж і Манчестер Сіті був з такою командою вже досить такою сформованою, хоча ще тоді до команди не заїхали шейхи, як зараз є. Тобто команда ще така без шейхів, але показувала досить таку хорошу гру. Тоді ж, це, якщо не помиляюсь, ще 15-16, це ж сезон був, коли ще не було Гвардіоли. Гвардіола ж наче трошки пізніше прийшов. Тому зараз бачимо, що по минулому сезону Сіті все-таки взяли Єврокубки і нарешті вже за скільки років тренерства Гвардіола це зробив, тому що багато було моментів, але містяни це зробили все-таки. Знову ж таки, різні є вболівальники, багато хто вболівав в тому матчі за Інтер. Зараз небезпечний удар від Серхіо Куна Агуеро, до речі, в цьому моменті. Хороша передача від Лероя Сане, невдало вибив в цій ситуації Шабанов. Агуеро підбирає м'яч, але удар вийшов трошечки не туди. Ну і Інтер, в принципі, я вам скажу, по минулій Лізі Чемпіонів, бачимо, що замість Менді вийшов Олександр Зінченко на поле. Інтер теж показував досить цікаву і хорошу гру в Лізі Чемпіонів, навіть в фіналі. Коли команда пропустила гол від Родрі, це був такий дуже красивий м'яч вийшов. Інтер не здавався, Інтер атакував, Інтер показував, що вони при боротьбі, вони хочуть цей матч завершити все-таки на позитивній ноті, але не вистачило просто часу і... Ну, але перемога є перемогою, тому вітаю знову ж таки всіх вболівальників Манчестер Сіті, хто вболіває за цю команду. Тобто я думаю, що все-таки для вболівальників цієї команди це було велике свято. Кун Агуеро, Де Брюйне, Лерой Сане. Віддає передачу і зараз, ну, але не пробив ці ситуації. Це наче був Агуеро знову ж таки. І зараз може бути небезпечно. Бєсєдін віддає Циганкову м'яч. Бєсєдін зараз б'є, Едерсон рятує від другого пропущеного м'яча. І все-таки, можливо, Сіті вийде в останню атаку чи ні. Але що це за передача від Едерсона? Циганков і зараз був. Але атака продовжується. Бєсєдін!
Не забиває він ці ситуації, але як Едерсон, ну, не дуже вдало вибив. В цій ситуації був фол, арбітр дав дограти. Бєсєдін пробив, але, ну, не вийшло забити в цій ситуації. Дуже був хороший момент. Хоча можна було вже після цієї атаки вже й дати жовту гравцю Манчестеру Сіті, хто там сфолив проти Циганкова. Все-таки фол був останньої надії. Ну, але арбітр не дав жовтої картки, тож матч завершується 1-0. Кияни перемагають в цій битві. Вітаємо ми Павла Березовського з цією перемогою. Ось бачимо цей гол, коли забив Сидорчук. І цей гол Сергія приніс перемогу киянам в сьогоднішньому матчі. Ну, дуже було непросте протистояння, дуже цікаве і насичене. І мене це реально дуже порадувало як коментатора, тому що ти дивишся і ти реально як знаходишся в грі. І це круто і знову ж таки, якби всі такі матчі в нас на турнірі були, я думаю, що це було би супер. Не дивлячись на те, що не було, знаєте, там багато голів, але точніше багато забитих м'ячів. Бачимо далі моменти з вами. Кевін Де Брюйне, коли пробивав по воротах, але удар не дуже в нього вдався в цій ситуації. Бачимо, Агуеро отримав за симуляцію жовту картку. Далі момент у Агуеро був на 78-й хвилині дуже важливий, де він міг зрівняти рахунок, ну, але м'яч пролетів поряд зі стійкою. Ну і момент Бєсєдіна на 89-й хвилині. Дуже хороша атака. А ні, це ще перший момент, там буде ще другий, нам покажуть, я думаю, коли вибивав, невдало вибив м'яч. Це наш 16 номер, це ж наче був Родрі, якщо не помиляюсь. Треба буде зараз подивитися, хто робив фол останньої надії проти Циганкова. Бачимо статистику: 6 ударів, 4 ствіру у Динамо, 4 удари, 2 ствіру Манчестера Сіті. То, в принципі, статистика не сильно то й відрізняється, ну, але кияни свій головний момент забили, а ось Манчестер Сіті, на жаль, не змогли цього зробити. Бачимо, Сидорчук сьогодні отримав 7,5 оцінку, ну, все заслужено, і бачимо, сьогодні зробив аж 16 точних пасів, 17. Шапаренко сьогодні провалив матч в опорній зоні, бачимо, 4,5 йому поставили оцінку, хоча, як по мені, все-таки, ну, не варто було ставити таку за низьку оцінку. Можна було, ну, сьогодні був непомітний, але, ну, не 4,5 все-таки. Він не провалив сьогодні, скажімо, прям цей матч. Можна було поставити трошки вище, ніж 4,5 все-таки. Напад сьогодні старався, сьогодні Бєсєдіна я би відмітив, би сьогодні створив дуже багато моментів, але шкода, що не зміг їх реалізувати в гол. Ось в чому момент.
І давайте перейдемо до оцінок Манчестера Сіті. Бачимо, що Родрі отримав 5,0. І не дуже вдало він сьогодні вийшов в опорку. Бачимо, як щось Де Брюйне і Давіду Сільві теж сьогодні поставили по 5,0. Просто я ось не можу зрозуміти, хто був під 16 номером. Все-таки в мене чомусь є така підозра, що це все-таки був Родрі під 16 номером. Ну, але вже в трансляції передивлюся і, ну, я думаю, теж подивитеся і що зрозумієте, хто фолив в тому останньому епізоді, коли арбітр не свиснув. Бачимо, що і захист Менді і Волкер сьогодні отримали по 5,0 оцінці, Стоунс 5,0, сьогодні тільки Ляпорт. Ну, зробив сьогодні 5 перехватів, до речі, можна було б навіть йому 6,5 сьогодні поставити. Сьогодні дуже надійно зіграв за всіх в захисті, я так думаю. Напад сьогодні якось себе, ну, ось, окрім Агуеро, який сьогодні створював, інші Сане, Бернардо Сільва якось, ну, не дуже були сьогодні помітні на полі. Агуеро все-таки більше з усіх старався створювати моменти. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов матч. Дякую вам за увагу. З вами був Владислав Фуринець і до зустрічі в наступних матчах. Всім па-па.